Тож продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Рівне, а насправді художник-дизайнер Олексій Огонь. Вітаємо в етері. Привіт-привіт. Розкажу трошки про...
Там дуже гарно.
Вітаю. Так, розкажу трошки взагалі про те, як познайомилася з цією надзвичайною людиною. Я думаю, що кожна людина, яка приїжджає в якесь нове місце, для мене це було Рівне. Я в ньому насправді ніколи не була до цього. Так склалося долею, що ну, практично все своє життя прожила в Криму і от насправді з Україною своєю рідною знайомлюся тільки зараз. І це перше було таке моє знайомство з містом. І, звичайно, я питала у людей, таких близьких серцю, що варто там цікавого побачити, куди варто зайти і що я дійсно зможу звідти запам'ятати. І мені порадили мої хороші друзі, це творча оселя. Насправді враження в мене були просто колосальні. Енергетика, світлість, сонячність, краса, наповнення творчістю, якимись такими авторськими речами, зроблені із, із дерева, із глини, зі шкіри, на футболках, на кружках, на кондитерських виробах. Все просто до чого тільки не доторкнешся, зроблено руками, ідеями, душею, творчістю і таким якимсь, знаєте, лагідним поглядом. Ну, це насправді те, що не забувається, і от я досі під враженням, тому, звичайно, захотілося познайомити і розширити так трошки аудиторію і сюди, на Волинь, і не тільки, тому що зараз насправді немає обмеження регіоном, областю, часом, простором і так далі. Ми всі знаходимося на великій кулі земля, так, у всесвіті, і ми повинні дійсно знати одне одного, берегти одне одного, говорити про одне одного, обіймати отак такими інтерв'ю, думками, душею, розказувати, щоб дійсно надихати, так, надихати, тому що, мені здається, після цього інтерв'ю з'являться ті люди, які захочуть теж зробити щось подібне. Тож, Олексію, я думаю, що варто розпочинати. Творча оселя. Як з'явилася ця ідея? Чи довго приходилося робити? Чи важко було? З чого починалося? Яка взагалі була от мета перша відкрити таке надзвичайне місце? Це не просто кав'ярня, це не просто арт-простір, це такий справжній дім.
Так, дійсно, я ну, художник, я більше сіми років малюю місто Рівне. Мені от природа дає і потребує. Я не, не намалювавши там зранку якийсь малюнок, мені якби неспокійно, так як і всі творчі люди. Тому в мене назбиралася така велика кількість робіт, власне, що я не зміг їх просто не показати всі разом. Я до якби, творчої оселі працював спочатку дизайнером меблів, а потім це так само в Рівному, а потім дизайнером інтер'єрів. Тому все те, що я створив в творчій оселі, це той досвід різних закладів, ресторанів, кафешок. Я сюди втілив максимально свою вже практичність. Ну і те, що я люблю білий колір, я люблю працювати з деревом, це було одна із основ. Тому у нас в інтер'єрі, в творчій оселі дерево плюс біле. Це про інтер'єр. А всі от роботи, у мене, е, власне, стільки робіт, тому вони тут є практично всі. А моя дружина, вона мала досвід е, роботи з кондитерським солодощами. Тому однозначно ми зразу ж розуміли, що будемо відкривати три в одному. Це першочергово, це магазин сувенірів міста Рівного. Чому сувенірів? Це не тільки, що я його, місто це малюю своє, але я з шістнадцятого року був активним в брендуванні міста. Ну і так якби там всякі різні штуки сталися, і я на кінець то вирішив, що не буду чекати ні державних ніяких речей, а буду робити це сам. Тому все, що ви тут побачите, коли приїдете, дуже дякую за гарні слова, Юлі. Дійсно, все те, що ви сказали, так воно відбувається. Ми це спеціально робили, але якась енергетична така бомба у нас тут присутня. Тому всіх чекаємо після нашого інтерв'ю зацікавлених. Тому ось оце те, що на екрані, це з цього і почалося. Мається на увазі, цей будиночок, він асоціюється у мене з містом. І я б хотів би з часом, щоб містяни, рівняни асоціювали місто Рівне з таким будинком. Все, що ви побачите в нас в оселі, складено власне з цієї форми. Я як дизайнер дуже ретельно попрацював з нею і, ну, все. Стільчики, крісла, вітрини, тістечка, картини, <laughs> сувеніри особливо. І ви гарно сказали на рахунок дерева, кераміки. Основна ціль сувенірної лавки – це екологічність. У мене немає ні одного магнітика. У нас тут так само табличка мала би висіти без магнітиків. Це немає целофанового кульочка, немає ніякої полімера. Скло, кераміка, власне виробництво рівненських, метал, дерево, картон, папір і все решта.
Тобто, в принципі, людина, яка приїде, побачить це так, пощупає, скажімо так, своїми руками, вона зможе потім якось перейняти насправді цей досвід такого авторського відбудування, такої справжньої творчої оселі у себе в місті, так? Тобто я розумію, що ви це робите і для того, щоб надихнути інших, прикрашати кожне місто, бо у нас насправді українські міста варті того, так, щоб в кожному українському місті була така творча оселя. Хай вона буде своя, так, але щоб вона була наповнена тими речами, напевно, які ви пропагуєте. Розкажіть нашим глядачам і слухачам, що ви закладаєте в свої роботи?
Дивіться, основне завдання моє як творця, чому я малюю місто Рівне, малюю так його, ну, цікаво. Мені приємно, що вже по моїм роботам впізнають, що це якраз місто Рівне, це рівненський художник. І я хотів би його там заполонити своїми роботами, бо я свій стиль малювання шукав дуже довго і знайшов. І зараз якби по моїм роботам мене впізнають. Важлива штука як творця, ось ви правильно сказали, якщо я якусь частину людей поверну або зверну увагу, щоб вони побачили, наскільки гарне місто, в якому вони живуть, і це не важно, чи це Рівне, це може бути і Франківськ, так само, як і Луцьк, але е, в мене існують квести. Я саджу родини за великий стіл у нас в оселі, і вони по моїм малюнкам пізнають будівлі. Після цих квестів вони ходять по місту і заглядають на ці будинки. Це, ну, плюс мені, що я от хоч якось, але їх надихнув на те, щоб робити і дивитися, і насолоджуватися красою того міста, в якому вони живуть, який дає їм притулок.
Ну, це насправді треба бути сповненим такою великою любов'ю, так, і, і до свого рідного міста, і до, до людей, які поруч. А хто вам допомагає в цьому? Ви згадали дружину, так, яка є кондитером, і а, я так розумію, що вона, ну, дуже в вашій спільній справі теж має а, велику роль. Так? Чи ви все абсолютно робите самі?
Переривається зв'язок, але, ну, мені дуже допомагає. Я не рахую, що я взагалі, ну, сам би я нічого не зробив би, а з допомогою коханої музи, яка поряд завжди, яка мене надихає на всі ці витвори, вона керує творчі оселі солодощами, замовленнями. Вона дуже гарно приймає гостей наших. Все досконало. Вона вміє робити те і доповнює мене в тому, що я, наприклад, не вмію. Я творець, я художник, а вона, власне, та людина, яка дає щось більше. Муза. В неї така візиточка є, я її зробив, і там там написано «Муза творчої оселі».
<laughs> Ну, я думаю, що ви справді відчули і відгадали те, те справжнє слово, так? А які у вас взагалі відбуваються заходи? Тобто я так розумію, що це насправді перероджується, переростає вже в дійсно такий арт-центр, так? От що можна, крім того, що можна скуштувати дуже смачні кондитерські вироби, щось придбати, вже є квести, так? От чим можна ще наповнитися в вашій творчій оселі?
Ми, саме, власне, творча оселя, назва сама про себе говорить. У нас багато відбувається не тільки дитячих, а й дорослих майстер-класів. Тобто було писанкарство, були, різали з картона, малювали картини різних художників. Тобто, ну, у нас там обмеження десять-дванадцять чоловік, але це раніше відбувалося набагато частіше. Ми відкрилися за два місяці до війни, там було практично дуже, ну, часто. А потім, ви самі розумієте, час, але ми змогли це зберегти. І зараз так само продовжується. У мене відбуваються презентації книжок, наприклад, якихось довідників, літературних. Тому, власне, теж одне із місць, чого не вистачало Рівному, воно є якісь загальне, а це ще плюс творче.
Угу. А, «Домалюй промінчик зірочці». Ну, таке цікава насправді назва, вона така ніби і дитяча, така дуже світла. Про що це?
Дуже гарний проєкт. Мені запропонували також бути в ньому, і я згод погодився зразу. Я автор логотипа до цього проєкту. Проєкт націлений на те, що діти, які малювали, але ну, от з вадами інваліди там, чи ще щось, вони їм продовжити творити. Тобто дати їм наснагу, і вони зустрічалися з художниками. Так само у мене були майстер, майстер-клас по малюванню, не малюванню, а чергового напису «Рівне». І ці діти всі в мене сиділи тут, малювали кожен своє, хтось перемальовував із мого. До речі, власне, цей проєкт надихнув мене, я зібрав всю кількість своїх надписів Рівне, бо я вважаю, що мало би бути надпис по любові, тобто, щоб людина вибрала собі те, що йому подобається, а не нав'язували щось одне. А тут кожен до душі собі бере те, що потрібно. Власне, цим проєктом я е, набрав сто. Ну, це таке, якби ремарочка бокова. Але на рахунок дітей дуже славно, вони малюють. Це плюс їм показати, наскільки творчі люди реалізовані. І вони надихаються і продовжують далі творити ще краще. І вже там у нас двадцятого числа вже закінчиться цей проект, якраз буде якби кінцевий, але там вже спільні проекти, діти один з одним, один вирізає лобзиком, друга малює, третій книжки там видруковує і ілюструє книги. Це ну просто шикарно, молодці. Вдячні, вдячні тим людям, які це організували. А ми допомагаємо.
Олексію, де берете натхнення? Тому що образи ваших робіт, вони дуже такі незвичайні. Ну, це ви просто встаєте вранці, ви кажете, ні, ні дня без малюнку, так? Я, як це все виникає в вашій голові?
Дивіться, дуже важлива штука, те, що зараз відбувається в творчій оселі цих більше півтора року, надихають люди, надихають ці емоції, які ви отримали у нас в закладі. Ви розумієте, сьогоднішній день, власне, наш заклад, ми не маємо вихідних. Особливо субота-неділя для нас дуже якби важлива. Тому ми без вихідних, але ми кожен день з дружиною встаємо і знову йдемо сюди, ми хочемо це робити, тому що всі гості, ну, мало там, кому це не подобалось, а коли е, реакція людей заходить і так, вау, це, ну, це енергетичний такий сплеск. І ми на цій енергетиці, власне, гостей і живемо, і дихаємо, і творимо. Тому, бачивши гарячі, гарячі очі людей, які дивляться на ці всі роботи і кажуть, у вас дуже гарно, це значить, я потрібен, і я це якби продовжую, і у мене нескінченне. Я зараз також один проект закінчив, не закінчивши інший, починаю другий, ну але всі вони закінчуються. Дуже приємно, я подалі розмальовую місто.
<laughs> І це прекрасно насправді. Олексію, що таке плануєте? Ну, те, про що можна сказати, так? Можливо, це буде якась, чи якийсь виріб незвичайний, чи от що б вам хотілося поділитися? Чого чекати?
Да. Ну, чекати, по-перше, ну, Новий рік. Є один момент, чому я місто малюю, я як художник, да, наприклад, багато хто. Я категорично не малюю війни. Тому що я розумію, це річ тимчасова, ми переможемо, однозначно перемогу, але лишити намальований якби там негатив мені не хотілося. Тому я навпаки своїми малюнками даю можливість людям, які от покалічені душею і так Обернутися, що існує життя, воно продовжується, воно буде, воно буде ярким. І в мене такі яркі всі роботи свої. Можу похвалитися, скоро Новий рік, календарі. До речі, я закінчив на днях робити календар для нашого водного інституту. дванадцять робіт, дуже класних, і він буде гарно, дуже гарно вийде. І в мене ідея зараз календаря, власне, творчої оселі. Він теж обалденний. Ідея вже в роботі, конструкцію я складаю. Це буде цікаво, але самі розумієте, і ви можете зразу відповісти, в якій формі він буде календар. Звісно, це буде будинок.
<laughs> Супер просто. А як можна вас знайти? От, наприклад, люди, які зараз подивляться етер, і вони захочуть теж придбати і календар, і, наприклад, якусь футболку чи, чи кружку, а, саме з тим всім, з вашими цими емблемами, а, з цими образами, які ви створюєте. Яким чином можна це зробити?
Ну, по-перше, вже дуже приємно, що у нас був Луцька, неодноразово мається на увазі, але люди спеціально з Луцька приїхали в Рівне, їм так само, як і вам, підсказали, і вони знайшли. Але як нам? Ми, коли відкривали заклад, знали, що сувеніри потребують центра міста. І це дійсно саме центр міста. Тільки трошечки, якщо знаєте центральний кінотеатр, то ми знаходимося з правої сторони від кінотеатру.
Якщо онлайн, наприклад.
Зараз у нас дуже гарна, у нас дуже гарна локація. Це я сам, власне, своїми руками зробив об'ємний букву Рівне і такий орієнтир дуже гарний. Тобто його видно з, з центральної площі, так збоку, то це можна якби звернути увагу.
Мгм.
Міцкевича два.
Якщо люди, наприклад, захочуть онлайн щось придбати, чи як ви вважаєте, можливо, треба все-таки завітати до Рівного, щоб це е, наживо отримати і купити?
Ви отримали, я бачу по вас, ви, ви цим ділитесь, попавши в нас, потрібно відчути. Так само ми фотографії виставляємо, але коли люди приходять і кажуть, ну ніякий не Фейсбук, не Інстаграм не передасть тої цінності, е, яка є у нас тут. Тому потрібно побувати, відчути, як ви сказали, тактильна річ. Людина має відчути цей сувенір дерев'яний. Я його практично не лакую, закриваю маслом тільки, бо мені цінно оце, як, як доторкається. Це все у нас відкрито повністю, у нас бар відкритий, у нас, ну, дійсно як вдома, так багато хто каже. У нас може, якщо вміє людина каву робити, вона сама піде собі зробить, захоче посуду помиє. Ну, <laughs> вільна така собі. І тому ці сувеніри всі, доступ вільний, береш, робиш з ними, що хочеш.
А ви ще, я знаю, займаєтеся танго, так? Чому виникла така ідея? Чому захотілося це робити? І здається, що у вас є такий майданчик, на якому можна цим займатися, так?
Правильно займається. Дивіться, це просто наше хобі з дружиною. Більше трьох років ми вчимося, і це життя постійно буде. Як це вийшло, я просто хотів би поділитися. Я малював логотип для танго-школи в Рівному. Ну, для того, щоб його намалювати, потрібно ну, дізнатися про танго. Я був закоханий в жінку, як вона танцює. І мені захотілося спробувати. Я пішов на навчання перший раз, але коли я зрозумів, що все, що танцює, всі фігури, які танцює жінка, цим керує чоловік, для мене це був просто шок. І це дійсно так. Чоловік якби має такий план, але він, да, він веде тонкими речами.
Веде.
Це розмова без слів. Це шалений танець, дуже гарний, подобається. І тому той майданчик частково для того, бо ми з дружиною на роботі тут постійно, і в нас немає можливості попасти на мілонгу. Тому якщо не, <laughs> якщо ми не можемо, то я зробив майданчик для того, щоб танго прийшло до нас в оселю.
<laughs> Класно, насправді. Ну і це теж ідея, насправді, така, яка виникла з життя, так? Олексію, у вас є такий один е, з постів, я так зрозуміла е, у Фейсбуці, що ну, для вас ці слова важливі. Е, Роби справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. Олексію, ваше до вас прийшло?
<clears throat> Не то, що прийшло, мені повезло в житті. Чому повезло моє хобі, малювання, це моя робота. Я думаю, що кожна людина це хотіла би це мати. І я насолоджуюся своєю роботою. Воно не пройшло, воно, от, воно мені було. Я його просто розвинув, працював, дійсно дуже багато потрібно було зробити для того, щоб зараз от себе так відчувати або могти вільно малювати.
Дякую дуже за цю розмову. Я дуже сподіваюся, що наші глядачі обов'язково зацікавляться творчою оселею Рівного і обов'язково завітають до вас. І теж оці всі емоції, які я тут намагаюсь розказати, так вони просто відчують дійсно, як ви кажете, тактильно.
А ще спробувати, якщо...
Дякую дуже. Так. Продовжуйте.
А ще спробувати у нас можна не тільки тактильно сувеніри, а ще й спробувати місто на смак. Кондитерське власне виробництво. Ми робимо тістечка у вигляді театру нашого, у вигляді органного залу. У нас дуже полюбляють не тільки діти тролейбус наш. І він, вони всі їстивні, вони всі форма наших, я сам їх виробляв форми силіконові, тому все це можна спробувати у нас. У нас є копальня, це притаманно Рівненській області, я також якби і малюю, і багато областей. Ви можете з допомогою лопатки в цій копальні накопати собі бурштину і спробувати бурштин на смак. Це просто шалено і дуже класно.
<laughs> Дякую, Олексію. Ідеї просто надзвичайні, і це дійсно вражає, що все робиться з власними руками, власними ідеями. І у нас на зв'язку був художник-дизайнер з міста Рівного. І ми говорили про те, як у Рівному художник-дизайнер облаштував унікальну мистецьку крамничку «Творча оселя». Дякуємо дуже і до нових зустрічей.
Вам дуже дякую.